Добре, дякую.
Ну чё, народ, погнали нахуй! Ёбаный в рот!
Та нічого, тільки що помідорку бачив.
А що він?
Щось тут скупився і поїхав. А от мене нещодавно, це десь тиждень тому, змія за хуй укусила. Думав, ядовита. Хотів попросити, щоб хтось яд отсосав.
І що, знайшов когось?
Та в итоге ніхто сосать не захотів, і вона не ядовита.
А, ну повезло тобі, повезло.
Повезло.
А сам не пробував? Ти хлопчина вроді худий, гнучкий.
Та я не достану, пробував, в смислі.
До речі, ти мене так і не навчив на трубі грати. Я
Є.
А, та я навчу без проблем.
вже від твоїх соплей її відмив.
Тільки спочатку навчи на желізній трубі грати.
Та він мені якось трубу подарував, я беру, а там вона вся в соплях.
<laughs> А він, <laughs> да, він вміє, відкрию тобі секрет, він вміє носом грати, може, це якось з цим пов'язано. Наші полномочия все.
Да.
А що це тут відбувається?
<laughs> Тебе наче шашлик шампура сняв. Да, уже вдвох не побігаєш тут.
Голосніше кричи.
Твою мать, блядь.
Ти точно на моїй стороні, блядь?
Там воно якісь люди два, дві людини.
Тут. Може, відійдеш від мого обличчя? У нас так-то засада. Злийся із толпою.
Ой. Тихо, я потому что это просто что
Думаєш, не побачив? Та да, не побачив. Так і не побачиш.
Нічого страшного, нічого. Все добре. Я паровозик.
Який паровоз? О, свисток когось заробив.
Ну, а ти чого не свистиш? А в тебе не заробив. Ха-ха-ха.
Хуй, вон, ти що?
На нахуй!
Блять, я ще думаю.